Якщо ти відправляєшся на водойму шукати хижу рибу, то тобі доводиться сверлити кожних п'ять-десять хвилин луночку. І за твою риболовлю тобі доведеться просверлити десять, двадцять, тридцять, сорок, а то навіть і сто лунок. Мої ножі просто вже з часом стали трішечки тупі. Мому буру десь приблизно років шість. І сьогодні я вам хочу показати, як ви можете в домашніх умовах своїми руками підправити ваші ножі, знову ж зробити, щоб ваш бур чудово працював. Ми будемо сьогодні підправляти наші ножі. Тобто бур сверлить, але вже погано сверлить. Тому що є величезна різниця між тим, що точити ножі та підправляти ножі. Взяв шматок ламінату, приклеїв туди шматок наждачного паперу з зернистістю в П тисяча. Ні в якому разі не варто спішити. Якщо хтось із вас помітив, що у вас збитий кінець ножа, і всі думають, що це величезне лихо, бур не буде сверлити. Ні, це велика помилка, друзі. Так, ну що ж, друзі, як ви бачили, бур працює просто бомба. Моя робота дійсно була не дарма. Ігор буквально за декілька секунд вбурував три лунки. При цьому каже, що взагалі не потрібно жати на бур, він сам залазить в товщу криги. Це говорить про те, що дійсно ви можете своїми руками наточити ножі бура Тонар, наскільки б вони складні не були. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте палець догори, підписуйтесь на канал Олега Яворович, звичайно, пишіть цікаві коментарі і всього найкращого. А я відправляюся, друзі, на риболовлю.